Привіт усім пет-батькам! Ви на каналі Pethouse, і сьогодні ми поговоримо про те, як підібрати для улюбленця його місце. Поїхали! Звіродитина обов'язково має відчувати комфорт у оселі, мати змогу солодко потягуватись на всю довжину та зручно і м'яко вмощуватися для відпочинку. Але чи може це бути будь-який куточок у домі? Давайте розберемо, які аспекти варто врахувати, обираючи місце для свого улюбленця. Перший момент. Песик чи котик має комфортно поміщатися, тобто місце має бути достатньо для лежання, але щоб туди можна було підійти. І, наприклад, лежанка не заважала проходу. Також до мінімуму мають бути зведені всі ризики травмування кота чи собаки. Для звіромаляка ж важливо, аби борти лежака не були зависокими. Другий момент – це відсутність протягів та надлишкової вологи. Це необхідно, аби не зашкодити здоров'ю хвостатика, тому не забувайте про теплий лежак, будиночок чи підстилку, а влітку, наприклад, про охолоджувальний килимок. Третій момент – це у місці гавчика чи нявчика не має бути гучних звуків. Особливо улюбленців, схильних до стресу, це може налякати, тож краще не обирати місця близько до вхідних дверей чи вікна. Четверте. Зважайте на вподобання звірят. Часто вони обирають місце за власним відчуттям, де просто почувають себе спокійно та затишно. Прослідкуйте, у якому місці найбільш полюбляє лежати чи гратися улюбленець. І пам'ятайте, що необхідно обов'язково спокійно та поступово знайомити звірят з місцем. Можна залучати хвостика до нього власним прикладом та спільними іграми. Не забудьте також покласти в лежак обожнювану іграшку звіра дитини, а також всіляко заохочуйте її улюбленими смаколиками за час, проведений у місці. Бажаємо усім коте і собаням домашнього затишку, а також море звірячого щастя. Тапніть лайк цьому відео, якщо інформація була для вас корисною, та не забувайте підписуватись на наші соцмережі. А ми з вами зустрінемось у наступних наших відео. Па-па!